Йо, хей, привітики! З вами я Al_s_ik та Дісайпо.
Хей-я.
І сьогодні ми будемо грати битву стовпів. Я знайшов таку от прикольну карту. Автора лишу в описі, якщо щось. Це прекрасна карта, ми її трошки обгородили бар'єром, бо бар'єр... <laughs> без бар'єру ця карта буде просто огромна. Ми будемо ховати блоки вісім хвилин, а шукати десять. Мені здається, так буде якось розумно. Бо шука...
Мабуть.
шукати важче.
Ну так. Ой.
Все, бери звідси. Блоки. Йоу. Ну тут jump тикай і швидкість.
Угу. М, ще, я думаю, потрібно один ефект видати.
Невидимість.
Ну. Та.
<laughs> Можливо.
<laughs> Можливо, за- забув, та?
Забув.
Опля.
Опа. Ми невидимі. Ти десь тут. Я тобі вірю. <laughs> Ну що ж, у нас є вісім хвилин, чотириста вісімдесят секунд. Ось тут вони збоку, таймер. Нажимаємо і починаємо. А, та не бий мене. <laughs> Все, на рахунок три готовий?
Нажми.
Раз, два, три. Так, так, так. Мені здається, нормально, якраз вісім хвилин. Якраз класно.
Скільки блоків можна ставити на одному місці?
Е, давай два.
Два, типу, м, приблизно в скількох блоках?
Ну, щоб від них відстань було хоча б блоків вісім. Один між одним.
Угу. Тут дуже багато води, тому прям в озерах, напевно, краще не ставити.
В озерах?
Це погано закінчиться. Ну та, таких прям озерах. Йо-моє. Йо-моє.
Так, за бар'єр не можна виходити. Це буде, те от, заборонено. Не можна так робити. Ми не будемо читерити.
Угу.
Акуратненько. Я вже й забув, які в тебе блоки. <laughs> Якщо замічу, <laughs> буде добре їх згадати, що вони такі є. Я надіюся, ми хоча б один знайдемо, бо карта дуже велика.
Угу. Тут дійсно важко буде знайти блоки.
Акуратненько, акуратненько. Сюди, сюди.
Капець же, капець, як час швидко проходить.
Є. Та да.
Я в шоці. Я в шоці просто. Капець, капець. Так, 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 швиденько.
Щось мені здається, я за жорстко їх ховаю.
Ж- зажорстко.
Угу.
Я боюся, що зараз в мене лишиться біля тридцяти блоків, а я не так і не заховав ні половину. <laughs> Ну, час, часу, коротше, дуже мало. І це дуже страшно.
Хм-хм-хм.
<laughs> І той, який вже знайшов моїх п'ять блоків, да?
Хм-хм-хм. Ні, я ще ні одного твого не знайшов.
Ну, я, якщо чесно, теж. Да. Це погано трохи. Вже, вже половина часу десь пройшла.
О. Сюда.
Що таке?
Нічого.
Нічого, <laughs> вже знайшов. <laughs> Я поняв твої намеки. Безпалівні. Акуратненько, сюди, сюди. Свиня. Акуратненько, акуратненько.
Ням-ням-ням.
Я, я знайшов свій блок. <laughs> Там мені...
двісті п'ять.
двісті...
Вже двісті п'ять.
Оу!
Щось повільненько, повільненько йде.
Угу. Трохи є.
<chuckles>
Акуратненько. Сюди, сюди. Щоб ніхто мене не бачив. І щоб всі боялися. Ага, поняв. Так, так, так. Головне, щоб не було... О, яєчко. Я буду від тебе відбиватися. <laughs> Ого. Вау. Я йшов так файно, але буду робити, напевне, кладку. <laughs>
Угу. Така сама ситуація.
Да. Все, вертаємось назад. Ось все.
До того.
<laughs> Так, пере, переформовуємо таймер на десять хвилин пошуку. І починаємо.
Угу.
Якось. Ти вмієш там? Так, зробити. <laughs>
<laughs> Та, тільки мені треба трошки, да, знаєш. М-м-м, на тобі молоко в лице. Та я теж грибочок його викинув щойно. Що, погнали? Ти багато моїх блоків бачив?
Зараз я візьму собі. Чесно, я не бачив ні одного. <laughs>
Чесно, я бачив дофіга.
Моїх?
Та.
Реально? Я ні одного твого не бачив.
Та.
Ні одного.
Ну, я як дофіга бачу. Що, погнали?
Ну, зараз, <laughs> да, давай. Нажимаю швидкість, нажимаю прыжок. Точніше, наоборот. І що ж.
Нажимай цю штуку.
Три, два, один.
Уі. Доміки, доміки. Ого.
Ну, добренько. Так от.
Доміки.
Біжимо, біжимо, шукаємо, шукаємо. Я надіюсь, я хоча б щось знайду. Бо якщо ти кажеш, ти вже щось бачив.
Ну, я як мінімум шість знайду. Ой.
Реально.
Ой, я в креативі зламав твій блок. Оце кумедно.
Кумедно, кумедно.
<laughs> Можна собі його видати.
<laughs> Читер.
Чи це вже чи це вже не рахується?
Ні, ну, та, та, звісно, бери. Запам'ятай просто його. Що ще плюс один має бути.
Та я вже взяв. О, диви, ти тута.
О, привіт.
Вот я його якраз тута взяв, бачиш?
Угу.
І я пам'ятаю, що ти біг сюди вроді.
Ти що, стежив за мною?
Ні.
Ні.
Я просто я просто я про Ні, я просто бігав, е, хотів десь тут ставити щось, а всюди були твої блоки, і я ніяк своїх не міг наставити нормально.
<laughs> І, і такі очки сіяють.
Думаю, ну він вернеться сюди по-любому.
Ну.
Ось тута.
Він вернеться сюди по-любому.
Нема.
По-любому. А мене тут не було. <laughs>
Де ж тут блоки можуть бути? В деревах, мабуть, можеш ти ставити десь.
Це занадто банально. Там є стільки хованок.
Понял.
Ну, звісно, може бути і там, але...
Зрозуміло.
Стільки тут хованок.
А то нічого, що блок, який ти заховав, неможливо дістати тепер?
Е, як так?
Ну так. Ти під, е, цей під забор поставив, не забор, а під, ну, коротше, там, де вода якась була.
Ну, то, то просто зламай. Зламай вже повністю.
Ну, я втратив стільки часу, щоб зламати рукою дерев'яне.
О! <laughs> Ну, дерево ламати, ну, добре.
Жесть.
Це така хитра уловочка.
Підстава. Та я нечайно, то зламай там. І тут теж зламай, і тут зламай.
Да, да, і тут, і тут.
Тут і взагалі я сам забудував це.
<laughs> Да, я це я заховав. Тут взагалі не видно твого блока.
Мгм.
Так.
Мгм.
Щось так сумно, що я ні одного блока твого був тоді не знайшов.
Був тоді то коли.
Та, ну, типу, коли я ховав.
М.
Бо тебе ти хоча б, знаєш, можеш зараз такий, ага. Ну, я побіжу туди, десь, десь там я бачу його.
Мгм.
А я такий, ам, так, у нас є велетенська територія, нам треба це все обігти за тридцять п'ять секунд. <laughs>
<chuckles>
Вперед.
Ти казав, що між блоками має бути відстань вісім блоків, ні?
Е, ну так. Десь так.
А, я бачив вже два рази твоїх по два. Що це за скаміна?
Ну так, максимум два. Я ж кажу, максимум два разом.
А, я прям між кожним ставив вісім.
А... Тобто ти можеш поставити два блока, за вісім блоків знов два блока.
Я тебе зрозумів. Я між кожним майже ставив вісім.
Ну, десь так приблизно. Оу. Та я переважно такого бігав-бігав, по, по одному ставив.
Так що дуже це правило не аж таке.
Поняв.
Чисто для формальності. О! Я такий просто бігаю, бігаю, просто стукаюсь об стіни і тут оп. Про... <laughs> Я навіть не замітив, я навіть не шукав. <laughs> Я просто такий оп, і воно вдаряється в твій блок.
<laughs> Прикольно.
О, ти забрав мій блок тут. Прикол, прикол. Знайшов, знайшов. Угу. Я надіюся, я хоча б щось знайду, щоб рівнятися з тобою. Хм.
<laughs> І в руках має вже чотирнадцять блоків.
Ні. <laughs> Ні, ти що? Всього лиш тридцять.
Якраз два останніх шукаєш, так?
Та-та-та, от не можу знайти.
Добре, що я їх в інвентарі лишив себе.
<laughs> Ловко ти це придумав. О, о, я, я попав сюди якось. Так от. Акуратно забираємо. Шукаємо, забираємо. Ти сундук не ставив, надіюсь.
Ні. На щастя або не на щастя, ні.
Mm.
Ну, це величезна карта.
І то ми її ще обмежили.
Так що я трачу час. Десь ти був, а де — не знаю.
Десь я був. А де я був? <laughs> Цього ти не дізнаєшся.
Ну так, якщо ти тако зловити потік, якщо так можна сказати.
Потік, чисто по дорозі, по моєму шляху будеш ти.
Та, та, та. Ну хоча б приблизно, то ти все одно щось ти знаходиш. А от якщо ти загубився, ти вже не знаєш, куди я повернув або ти, то все, все.
Та-та-та.
Шанс знайти, ну, просто колосально маленький.
Набагато менше. Та-та-та. Я погоджуюсь. Погоджуюсь, погоджуюсь. Сонька. Сонька. З тобою все добре? Щось так крутиться. Так.
Так, я чувствую, мені треба йти взагалі в іншу сторону. Бо...
Ні-ні-ні-ні-ні, будь там, все добре.
Ні-ні, тут щось не так. Тут десь має бути десь ось тут. Десь ось тут.
<laughs> Я просто бігаю, думаю, я просто те, хто ховав ці блоки? <laughs>
Типа свої знаходиш, так?
Та, і вони навіть не сховані, просто, просто поставив.
А дивно, що ми бігаємо там саме, де ми були.
Ну. І, ну, ну та. І де твої блоки?
сто секунд лишається.
Оу. Оу.
Мало.
Вау, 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 вау. Оу.
Мало-мало.
Це мало-мало. Це дуже мало-мало. Я не знаю, мені здається, я вже по колу бігаю. <laughs> То я вже тут був. Я вже тут був. Йой-йой-йой. Одна хвилина.
Це дивне місце.
Ти ховав на деревах взагалі?
Яке дивне місце, це капець.
Хм.
Е, було, було діло.
Було діло.
Бувало таке, траплялося. Я от спустився вниз.
Траплялося. Добре, в мене є сорок секунд, я знаю, куди бігти.
О,
Я біжу.
блоки сюди.
Сюди. Опля. Що це було? Що це було? Ні. Якась фігня була. Ні. Хм. вісімнадцять секунд. Я от прям відчуваю, що я зараз лишиться одна секунда, я такий: о! <laughs> То я кладка. <laughs>
<laughs> Було прикольно. Так, коротше, я так розумію, я все. Я вже нічого знайти більше не можу.
І все.
Все, час закінчився.
Ех, час закінчився.
Угу.
Ну що ж, будемо рівнятися, ти от, кого більший.
Зума.
Так. Зараз я...
Ти був там? От чесно, ти був отам?
Де там? Зараз. Де, де, де?
Ось там. Був?
Де там? Де, де, де?
О, там. Був?
У цій ямі в воді?
Ні-ні, в кінці, от прям в куті, отам майже.
М-м, мені здається, ні.
Ну, тоді в мене хоча б якась м- ймовірність є.
Мені здається, ні.
Погнали.
<laughs> Хм.
<chuckles>
<laughs> Ти дивись мені.
Диви, ділить там, ділить. Всьо?
Хм.
<chuckles>
Тебе теж закінчилось, да?
<chuckles>
Ах ти. Я все.
Та я зайшов два ще був в кінці. Під низом самим там.
Ну що ж, а ну я тако підлечу. Ну, на два більше. На два більше. Угу.
Хоч раз виграв. Ну я отут на наклав по вісім по цим правилам, просто по деревам цим попригав.
По деревам. То там в куті, де ти показував, так? А, бачу, бачу.
Та-та, тут дофігіще є, от один.
На деревах.
Ось два. Ось три внизу.
М-м.
Ось чотири. Е, не, не тут, десь, десь чотири, коротше, тут є.
Ага, вот, вот є оцей.
<chuckles> Е, і ось тут десь п'ять.
Ну, та-та.
Ось, ось, ось тут. Ти, ти забрав.
Зараз зроблю, тебе не, тебе не бачу.
А, ось тут п'ять.
Ну, давай я тобі покажу, де мої.
Та їх десь добре. Давай.
Зараз. Я тільки без знайти, де це. Дивись за мною ходи. Покажу тобі, де мої. Бачиш мене? Де ти є?
Угу.
Бачиш? О, дивись. Сюди, коротше, треба ниряти.
Угу.
Я отут злякався, що я той от вийшов за бар'єр, але ні. Дивись. Не знаю, чи ти тут забрав. Звісно.
Два забрав тут. Тільки два. З іншого боку вони були.
Тільки два. Потім, потім тут десь водичка текла.
Так.
Де водичка є? З якогось кута. Вот. Зараз, зараз, зараз. Вот, ось тут два, бачиш? В водичці.
Угу.
Тут в водичці два. І ось тут я ще наклав десь був.
Ого, ще тут два.
Де, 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 де.
Зразу коло водички. Жесть, оце я пропустив.
А во, во, ще під цим два, бачиш?
Щоб, щоб ти розумів, щоб ти розумів, я отут пригав, як завжди. Я отут пригав, я отут випригував, отут, отут прям випригував, отут, і йшов далі.
Чуєш? Чуєш, дивись, дивись. В водичці два.
Ну.
Бачиш? Ось тут два.
Угу.
І під цією штукою теж два. Вот.
Я в шоці.
Бачиш?
Та баш... Я тут біг, я отут біг.
О, диви, тут теж твій.
От мій, от мій, мій блок, я тут біг, кажу.
<laughs>
Я не розумію цього.
Я, тоже, я, до речі, бачив ці два блоки, коли шукав, але твого не знайшов. Потім отут ще був. Десь під, під оцею штукою. Дві штуки. Отако просто <laughs> на підлозі.
Та-та, ну це якраз тих два, що я знайшов був.
<laughs> Але так, цю серію переміг ти. Тому я тебе вітаю, ти.
Ой. Дякую.
Алло, <laughs> я... ти і так переміг. Ти ще мене тут ламаєш. Ну що ж, кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока!
Бая.